Ой, красота! Гарно влупив. Зловити рибу за будь-яку ціну. Таку я ціль я поставив сьогодні собі на сьогоднішню риболовлю. Для цього я взяв свій найлегший спінінг до 3,5 грам. Від 0,5 до 3,5 зі шнурочком 0,2, маленькою катушечкою, для того, щоб можна було хоча б половити окуня. Бо вже декілька риболовель, хоч наче осіння, холодна пора, має ловитися щука, але ні, я свою щуку половив уже в серпні, в вересні, в жовтні, а зараз не хоче ловитися. Не знаю, чому так відбувається, можливо, через те, що дуже великий пресинг в Києві. Можливо, часу у мене на риболовлю мало, і я просто не встигаю знайти рибу. Я не знаю. Можливо, ловлю просто неправильно. Але ну от захотілося половити на екстра ультралайт. Водойму я вибрав одну із заток річки Дніпро в місті Києві. Не захотів я їхати на озеро. Мені здається, що ось тут якраз має непогано ловитися риба. Декілька тижнів назад був тут і окунь, і щука. Подивимось, що зловлю сьогодні. Покажу вам і приманки, і проводки, і місця. Я ходив аж в самий кінець, там де Дніпро.
О!
Пішки. Але так втомлювався. О!
Є.
Перший окунь. Чи це не окунь? А, окунь.
О, хорош.
Ну що, перший є.
Хороший. Ого.
Маленький, правда. Ну тут грам 50, напевно, у ньому.
Угу.
Такий невеличкий. Але на твістер взяв.
Тут все. А, він он стоїть, я зараз можна опять цепанути.
От окуня я не так, що прям відразу ловити, не ловив. Я ловив ротана. От я його тільки відпускаю, знову так перед носом проводжу і знов ловиться.
Лізе ж вона тільки раз.
Ти більше паузи роби. Риба зараз пасивна, і коли ти будеш робити більше паузи, вона буде встигати підпливати і заїдати. Бачиш?
Ну, це вже той сам.
Ні, такий самий. Це просто спінінг такий.
Ну, то якщо закинуть.
Окуня?
Да.
Спінінг зламається. Він такого окуня не закине.
Якби поменше, я би щука взяла.
Колись, да, менший у мене тільки не окунь взяв, а як я взагалі на спінінг почав ловити? Ми сиділи з братом двоюродним, ловили на вудочки, на поплавок.
Ага. І
І клюнула маленька ця верховодочка. А я дивлюсь, щука збоку б'є. Я туди її опускаю цей поплавок і відразу такий опа! І отака щучка зловилась. Я такий, понятно, прикольно. Попросив у дяді спінінга, покидав пару раз і зрозумів, що я теж хочу ловити. Покльовка.
оце на таку щуку хорошо ловить, мені кажеться, на таку палку.
О, є. Я взагалі залишаю приманку на дні. Прямо вона на дні лежить, я її подьоргую, подьоргую. Ну, це за траву він зачепився. Кладу на дно, потім трошки отак дьоргаю приманку, і він заїдає. І от туди, куди ти кинув якраз. Просто старайся його залишати більше на дні. Тобто, типу, поклав і там рахуєш. Раз, два, три, чотири, п'ять, а потім отак просто чуть-чуть раз-раз подьоргав. В чорних точках, звісно.
Що це чорний красавець?
Ну, це типу як такі глісти рибні. Бачиш, такі чорні точечки на ньому.
Ага.
Вони в шкірі живуть. Тут їх більше. Поки все на одну приманку. Це фішапівський твістер.
Один.
Минулої осені. Це ж минулої осені було? Да чи да? Окуня на півкіло зловив на цю приманку. О, є.
Це вже сопротивляється.
Тож, здається. Ну, вони всі такі прикольні сопротивляються.
А, так цей маленький.
Всі такі. Просто я ж кажу, прикольно цим спінінгом, що ти тягнеш такого окуня, а все одно кайфуєш, наче там щось цікаве.
Сука.
А карася, коли на нього ловиш.
А спінінг
Прикольно. А?
А вот такий спінінг?
Да. Там просто ставиться ось така приманка.
Показує, що. О,
О, дивись. Ставиться або ось такий хробачок, ну, як на вудочки, тільки силіконовий. Або я ловив на ось такі, або ось такі. Малесенькі зовсім.
О. Оце на отаку мене окунь брав. Хорошо, теж.
І тоді і карась ловиться. Ну, але треба там, де карась живе. Якщо вам стало цікаво, хто зі мною, то це Денис, місцевий рибалка. І з недавніх пір мій підписник. Як я і казав, проводка не хитра. Закидаю. Правда, я не цілюсь туди саме, де покльовки, я закидаю якомога далі, можливо, десь там ще щось клюне. А потім підвожу сюди. І повільну проводку роблю, тобто приманка лежить на дні. І я роблю такі невеличкі покачування, подьоргування. Була покльовка. Була покльовка. Подьоргування, такі посмикування по дню, ковиряння. І о, він підходить, зажовує. Зараз трошки покльовки зменшились по кількості, тому ще два рази проведу цією приманкою, а потім поставлю щось пасивне, щоб доловити того окуня, який, наприклад, уже не хоче на цю приманку ловитися. Зараз в таку холодну погоду він уже збивається в стаї, наскільки я це розумію, бо теж я ще той знаток, іхтіолог. Але да, має збиватися в стаї. І значить, що от десь він в цій зоні крутиться. І якщо я його вже знайшов, то в принципі можна половити. Набридне, піду щось іще шукати. В теорії сьогодні має і щука ловитися. Дуже хороша і погода, і для мене комфортно, і я так бачу, і для риби, раз окунь так непогано ловиться. Але я взяв аж ні одної приманки на щуку. Ну, типу, можна використовувати ось ці двохдюймові віброхвости, ну, але і щука, скоріше за все, буде розміром там грам 300-400. Навряд чи набагато щось більше. Хоча, цілком можливо, і двушка клюне. Багато історій чув, що на двохдюймовий Easy Shiner спокійно ловилася... Що, окунь? О, ще один. Спокійно ловилася трьоха. Ну, у нас такі стандартні 50 грам. З Денисом ловимо. У нас такі стандартні. Ну, скільки? Ну, 50 грам в них. Не знаю, зимою я про такі тільки мріяти буду. Коли всюди буде льот, десь вийти, покидати. Це ж кайф. Так, ну що, я думаю, пора поміняти приманку. Окунь явно тут стоїть іще. Тому спробую я щось йому іще подати більш делікатно.
Його, в принципі, навіть підсікати не треба, він сам заїдає нормально. Що, поставити йому пасивочку? Чи щось таке? А ну зараз ось таку приманку поставлю. Наскільки? Що це? 0,4, напевно. 0,4 чи 0,6 грама. Тіпсі. І це має бути рвань. Ого. В мене буде до вівторка падати на дно. 0,4 грами. Як зимня мармишка. Але чим менша вага, тим в теорії йому має легше бути зажовувати, і більше вона буде подобатись. І навіть коли він буде пасивний, він буде краще на неї брати. Є, є, є. Оце прям взагалі мелоч пішла. Зменшив приманку. І взагалі мелоч, мелоч. Стоїть тепер. Ну більше навряд чи тут буде. Ну хоча, там же скільки було у нас? Грамів 60 був один. Побільше. Так, ну цю приманку явно їсть гірше. Не хоче таку малечу заїдати. Поставлю пасивно, але побільше. Є в мене ось така гарна. Де вона тут? От. Типу джавастика, п'явочка від Sweetbaits. У мене вже майже всі приманки Sweetbaits, але це прикольно. Вони мені подобаються. Щось тут типу грамчика, півтора, о, да, 1 грам. 1 грам і можна трошки на приманку додати атрактанта. Окунь уже став більш пасивний, цю стайку помучили, підлякали. Я думаю, зараз атрактант має гарну справу зробити. Оп. Приманка явно перелітає ділянку, але це добре. Вона там зараз собі опуститься на робочу глибину і вже буде її потроху, потроху проводити.
Один все більше і більше.
Є. Ай, зійшов, зійшов. Відгриз.
Відгриз шматок мені приманки. От же ж окуня. Хоча, може, то не окунь був уже. Ой, який маленький окунь. Так, дав місцю трошки відпочити. І окунь знов починає радувати. Так, оце я щось влупив. Щукана влупив. На ультрик. Ой, красота. Гарно влупив. Прям за краєшок взяв. Щупачок. Опа. Отакий гарненький, маленький щупачок на ультралайт. Подарував дуже класні відчуття. Прикольно я його потягав, влупив під бережком. От, в принципі, і різноманіття риби, що ловиш окуня, і може влетіти ось такий класний бонус. Ну, але обов'язково таку маленьку щучку варто відпустити для того, щоб вона тут виросла і зловила ще. І коли-небудь я все-таки спіймаю тут п'ятьору.
Все, щучка пішла. І я задоволений, і рибка ціла. Ну шикарно же, ну просто шикарно. Закінчились у мене всі приманки твістерні. Я не беру зараз максимум з собою якихось пачок, там 2-3 штуки якихось взяв, а так по 2-3 приманки лежить в коробочці. Тому твістер довелося замінити на ось такий хробак з твістерним хвостиком. Це, по суті, рейнсівський Saturn Micro, але від Sweetbaits, який просто чудово працює на 10-му гачочку. 1 грам. Так, після того, як щучку потримав, мокрі руки і холодно, треба трошки, трошки зігрітися.
Ще в цьому відео хотів би продовжити тему приманок і розказати, на які ще приманки, типи, розмір, колір міг би ловитися окунь в цей день. На що би міг розраховувати я або ви, йдучи на водойму біля свого дому. Давай відразу проговоримо, що ми говоримо про ловлю окуня загалом. Це не ціленаправлена ловля крупного окуня за 2 кілограми, де на нього потрібні великі об'ємні приманки. Це от вийшов до місцевої водойми і половив. Тож це можуть бути віброхвости розміром від 1,5 до 2,5 дюйми. Це ось такого типу приманки, які імітують мальочка, які якраз зараз збираються в стайки біля берегів. Це те, що я зміг спостерігати. Тобто він зараз такими кучками плаває, і окунь його ганяє, притискає. Це може бути щось типу Easy Shinerівського віброхвоста, або ось такий нано-мінов маленький для вимучування пасивного окуня. Може бути в різних кольорах. Це може бути щось типу Swim Impact, такий ребристий віброхвост продовгуватої форми, дуже круто грає, зазвичай м'яка приманка. На мінімальних проводках, те, що зараз потрібно, воно те, що треба. Також дуже схожий той самий боксер. Тобто типів віброхвостів дуже багато. Фети. Ось, напевно, ось такий фет 2,8 це максимум, що зараз я би ставив, і то це реально вже окунь побільше. Десь на руслі або на великій воді має сенс, там і окунь побільше, і риба більш, мені здається, Готова ловитись на ось такі приманки. В місці, де ловив я, так щоб половити в кількості цього окуня, треба ставити щось невеличке в районі 2 дюймів. По кольорам в осінній період найулюбленіше для мене це карамелька або щось типу ось такого золотисто-сірого кольору, ненасичених жовтих тонах. Потім кислота або її варіації, тобто це може бути дуже щось зелене, прозоре зелене, те ж саме машинне масло, щось з цього я би взяв, і фіолет. Обов'язково треба мати або щось в кольорі лох, також обов'язково варто пробувати раків, теж їх варіація на ринку зараз дуже велика. Тобто навіть бачите, в мене є прям різноманіття, і це навіть не всі, що в мене є, щоб показати. Вони можуть бути більш пасивні, де саму гру ви будете задавати вудилищем. Активні, які щось схоже на твістер з подвійним хвостом, або які мають там певні об'єми на цих лапках, які теж будуть грати певним чином. Все це підходить. Також по розміру це від чогось мінімального в 1-1,5 дюйми, і то я би краще, напевно, використовував мінімум 1,5, щоб хоча б окунь був такий, як в цьому відео, грамів 50. І максимум це логічний максимум, як мені здається, це Crazy Flapper 2,8. На джиголівочці або на двійничку буде от просто чудово. Він вам дозволить і щучку ловити, і такого нормального в розмірі окуня. Якщо вже не ловиться на це, тоді зменшуйте по розміру, підбирайте ключик. Обов'язково треба мати в коробці щось тантоподібне. Це такі імітації мікроорганізмів, п'явок, дуже товсте ребристе тіло з маленьким хвостиком. Хвостик може бути як короткий, як у оригінальної танти, так і ось такі довгі хвостики, які мені навіть подобаються більше від Віталіка Сонцова, або навіть ось такі з ікринкою на хвості. Можливо, це теж копія на якусь із приманок, але не знаю. Я перший раз їх побачив саме у Віталіка і, ну, в нього можна знайти всі приманки, що ви зараз бачите в цьому відео, і взагалі, напевно, вже зараз все, що може бути на ринку по адекватним цінам. Так що рекомендую магазин Sweetbaits.
Ця приманка гарно себе зарекомендувала на пасивних проводках по пасивному окуню. Її можна поставити на маленькі ваги, і своїм ребристим тілом вона буде затримувати повітря, плюс сама площа до ваги приманки доволі велика, і вона буде повільно опускатися, плюс невеличкі ривки, приманка буде так парити, наче реальний якийсь мікроорганізм, який якраз і харчується окунь. На дуже тонких гачках я використовую овнер 12 і 10 номеру на тонкій проволоці. Для пробивання окуня і його виважування це досить цього прям. І щучки до пів кіла, я думаю, теж можна витащити. Але на цій проволоці приманка після падіння на дно стає грузиком, тобто своєю головною частиною до дна, хвостик піднімається і грає. В цей час окуню і легше її зживати, і приманка його більш приваблює в цей момент, як мені здається. Ну а на більш трофейного, я би сказав, окуня, якщо можна так виражатися, я би вже ставив щось хробакоподібне. Це або такі ж ребристі хробачки по всьому його тілу, щось двохдюймове або трьохдюймовий хробак ось такого типу, якого ребриста тільки хвостова частина для завдання гри, або варіації сексі імпакта, або його оригінальний розмір до 3 дюймів на такого гарного окуня, або взяти прямо на мікрушного окуня ось таку дводюймову версію. Ну, ви самі знаєте, наскільки круто ловиться приманка. І іноді також варто спробувати імітації всяких личиночок. Мені дуже подобається веснянка. Можливо, для осені вже трошки запізно для цієї приманки, але для не те, що імітації личинки, а просто якогось організму, який би окунь все-таки з'їв. Вона також парусить своїми лапками, доволі повільно опускається і нічим не гірше ловить за раків. Так, в неї немає цих великих клешень, які створюють коливання у воді для приваблення риби з великої дистанції. Але якщо ви знаєте, що рибка все-таки тут є, якось мінімальний подати їй цю приманку мені подобається. Особливо от мені в цих приманках подобається візуальна частина, коли ти бачиш всі ці ребра, панцир цієї приманочки хітинової, оці хвостики, лапки. Ну, візуально особисто я кайфую, ловлячи на ці приманки. Було б цікаво спробувати їх у більшому розмірі, тобто щось Двохдюймові, можливо, трьохдюймові, такі прям великі личинки. Тобто це буде така велика пасивна приманка для ловлі щуки, можливо, судака. Да, вони не звикли, ці риби, ловитися на імітації личинок, але як якийсь корм, який обов'язково треба спробувати, я думаю, для риби підійде і те, що може її здивувати. Тому, якщо в ідеях таке було, можливо, Віталік і зробить щось таке. Я би був би радий спробувати половити. Дякую вам, що подивилися це відео. Для всіх охочих є реквізити в описі під цим відео або YouTube спонсорство. Долучайтесь, щоб підтримати мій канал, і я міг відпускати більше крутого контенту для вас. І поставте, будь ласка, лайк під цим відео. Це класно допомагає просувати мій контент, показувати це відео для більшої кількості риболовів, і мені це приємно. І далі я вам рекомендую подивитися наступне відео, про яке я казав в цьому відео, де я зловив окуня великого. Яка його вага і де саме це було, ви зможете подивитися ось тут, за посиланням. Побачимось там. До зустрічі!